Через можливі негативні наслідки для довкілля питання видобутку сланцевого газу в Україні залишається контроверсійним. У Донецьку не припиняються протести проти голландської компанії Shell, яка збирається пробурити 15 розвідувальних свердловин, щоб оцінити продуктивність покладів газу у Дніпропетровсько-Донецькому басейні. А у Львівській та Івано-Франківській областях місцеві ради ще вирішують, чи давати дозвіл на гідравлічне буріння американській компанії «Шеврон». Тим часом Сполучені Штати стрімко нарощують об'єми видобутку сланцевого газу. А експерти вивчають, чи може дешевший та екологічно чистіший природній газ використовуватись в якості автомобільного палива і замінити бензин. Дослідницька компанія у Х'юстоні експериментує з методами переробки природнього газу у більш доступні для споживання форми. Компанія придумала спосіб перетворення газу на рідину, яку можна заливати у машину замість звичайного бензину, без переобладнання двигуна. З подробицями далі Руслан Петричка.
У Сполучених Штатах зареєстровано близько 250 мільйонів пасажирських автомобілів. Разом вони споживають майже 1,5 мільярда літрів бензину щодня. У штаті Оклахома альтернативу нафтопродуктам на заправках почав складати стиснутий природний газ CNG. Етел Клейтон, машина якої обладнана спеціальною газовою установкою, задоволена результатом.
Це не лише економить мені купу грошей, газ краще для довкілля і зберігає у кращому стані двигун моєї машини.
Компанії, які займаються видобутком газу в Оклахомі, допомагають встановлювати по всьому штату станції заправки стиснутим природним газом. Існують також додатки до телефонів, завдяки яким можна знайти подібні заправки і в інших штатах.
Додатки побудують ваш маршрут так, щоб ви завжди мали можливість заправитись стиснутим газом, так що стає простіше.
Але експерти не вірять, що стиснутий природній газ має велике майбутнє в автотранспортній галузі. CNG не зможе замінити бензин без значних капіталовкладень в інфраструктуру, кажуть вони.
The problem is that, for example, if you look at the 170,000 service stations around the country, they're owned by small businesses who simply don't have the money to spend, say, $200,000 to set up a natural gas fueling opportunity.
Проблема у тому, що понад 170 тисяч заправок по всій країні належать малим власникам. У них просто немає грошей. Для того, щоб забезпечити можливість заправляти машини газом, у заправку потрібно вкласти 200 тисяч доларів.
На думку Фелмі, інша форма природнього газу – зріджений газ або LNG – є перспективною для вантажних перевезень. Але далекобійники також не поспішають переобладнувати свої автомобілі.
Typical heavy-duty truck running on LNG will cost something on the order of $80,000 more.
Вантажівка на зрідженому газі обійдеться її власнику на 80 тисяч доларів дорожче.
Але якщо природній газ можна зріджувати, чи можливо його перетворити на рідину, яку б можна було б заливати в автомобільний бак замість звичайного бензину? Саме над цим завданням працюють зараз декілька компаній у США. У штаті Нью-Джерсі Primus Green Energy вже провела успішні тестування такого палива і почала будівництво першого заводу з його виробництва. Керівники компанії сподіваються, що зможуть постачати рідкий газ на звичайні заправки як альтернативу бензину.
Щоб альтернативне пальне було сприйнято ринком, потрібно, щоб воно було фінансово та економічно вигідним.
The key to having alternative fuels be accepted both on a financial basis and an economic basis, as well as by consumers, is to have not change their behavior at all.
Окрім того, воно має бути зручним для споживача, який не хоче змінювати свою поведінку.
За словами Бояджіана, щоб використовувати їхнє пальне, не потрібно змінювати конструкцію автомобільних двигунів чи суттєво переобладнувати заправні станції. А каталізатори, які застосовуються у процесі зрідження газу, роблять пальне екологічно чистішим, оскільки в ньому майже немає бензолу та сірки.
The Tier 3 standards that the EPA has put out for transportation fuels going forward, the Primus gasoline offering surpasses those standards.
Уряд встановив жорсткі стандарти якості та екологічності автомобільного пального. Рідкий газ нашого виробництва перевищує встановлені стандарти.
Бояджіан каже, що крім природнього газу, перетворювати на рідке пальне можна і синтетичний газ, виготовлений з біопального. Знадобляться десятиліття, поки таке паливо повністю витіснить з автошляхів бензин, виготовлений з нафтопродуктів. Але, за словами експертів, людство уже почало робити кроки у цьому напрямку. Руслан Петричке, Голос Америки.